Фестиваль для особливих. Цими вихідними у Львові відбудеться третя соціальна атракція для дітей з особливими потребами. Фестиваль «Лютин» вперше за свою історію триватиме два дні. Розпочнеться він у Стрию, далі естафету перейме Львів. Загалом організатори планують залучити до участі у фестивалі до півсотні дітей з інтернатів та дитячих будинків. Тож чим цього року дивуватиме Лютин, далі у сюжеті.
Від Жидачівщини до Стрия фестиваль «Лютин» знову змінює свою географію. Із районів він перемістився до Львова. Щоправда, цього року атракція триватиме вже два дні. Так, організатори планують розважити дітей одразу із двох міст – Стрия та Львова. Учасники приїдуть навіть з-за кордону.
Виростати вже трошки міжнародно, так як до нас приїдуть діти з інтернату міста Лодзі і діти з інтернату міста Запоріжжя.
Дві сотні у Стрию, ще три у Львові. Саме стільки дітей з особливими потребами планують залучити до цьогорічного фестивалю. Тут для них проводитимуть різноманітні майстер-класи, спортивні та розважальні заходи. Та якщо у Стрию дійство відбуватиметься вдруге, то у Львові стане відкриттям. До того ж пройде у житловому районі, аби задіяти якомога більше учасників.
Традиційно фестиваль, як правило, проводиться де? В центральних частинах містах. Так? Центральна площа, центральна вулиця. Тут є певний експеримент. Цей фестиваль буде проводитися безпосередньо в районі, де проживають багато мешканців, в густо заселеному районі міста.
Аби організувати фестиваль, з бюджету міста виділили п'ятнадцять тисяч гривень. Ще стільки ж дали з обласного.
Звичайно, що обласне управління сім'ї молоді хоче максимально сконцентровувати заходи і допомагати десь піднімати е, ініціативу громадськості саме десь в райони.
Розважатимуть учасників і насиченою музичною програмою. Частину підготують самі діти, решта лишається за хедлайнерами – гуртом «Мері». Юлія Манько, Зиновій Чупойдало. Новини.